Привіт! Читання — найкраще навчання. А коли ще цікава книга, то й один рядок цікаво читати довго. І книгарня є. Зайдемо.
Книгарня є загалом відкрита до авторів та авторок. Ми вже провели низку заходів серед письменників, письменниць, поетес та поетів Полтави. Загалом проводимо ще й заходи для письменників та письменниць загальноукраїнського рівня і запрошуємо. Заходи проводяться чи не щоп'ятниці, це найзручніший для людей час. Також паралельно проводимо заходи з психологами щодо того, аби допомагати людям якось реабілітовуватися під час війни. Адже книгарня – це терапія не лише книжкова, але й вона може виконувати інші соціальні функції. І сьогодні у нас вперше автор Дмитро Зіненко з презентацією своєї нової книги.
Доброго дня, мене звати Зіненко Дмитро, я автор ось цієї книжки під назвою «Тайммен». Сьогодні я презентую її у книгарні «Є». У нас дуже багата історія, дуже багато е, героїв історії, які ми, на мою думку, недооцінюємо. В той час, коли е, західні <clears throat> якісь фільми, комікси розказують про неіснуючих героїв, в нашій історії е, дуже багато героїв, які ми маємо і можемо гордитися. І тому я їх трохи додав їх фарб, щоб ми цінили свою ідентичність не тільки тому, що ми виграємо війну з рашистами, а й тому, що ми маємо дуже глибоке коріння і ми маємо цінити перш за все своє. В другій частині є героїня Міонела. От там дуже цікавий випадок стався, коли ми з дружиною купували взимку мандарини, от вона назвала помилково сорт Мініола Міонела. От і мені сподобалася ця назва, і в кінці кінців я включив її, вона стала героїнею.